На подвір'ї гурт нетерплячих малюків разом з батьками. У Більській Волі свято – урочисте відкриття дитячого садочка. Його облаштували у приміщенні місцевої школи. Для матері п'ятьох дітей Наталії Лебедюк це суттєве полегшення. До дитсадка піде одразу двоє її найменших, догляд за якими раніше лягав на плечі родичів.
Я на роботу, чоловік на роботу, хто наших діток буде доглядати вдома?
А раніше хто доглядав?
Раніше баба. На бабу, то в декреті сиділи, доглядали. Ну, як кажуть, виходили з положення.
Менше мільйона гривень, ущільнення місцевої школи і дітки Більської Волі та ще трьох сіл отримали хай і маленький, всього на 40 місць, проте повноцінний дитячий садок. Загалом на території цієї сільради проживає 200 діток дошкільного віку, і щороку їх стає все більше.
У нас дуже багато віруючих сімей, яких діток дуже багато є. І така мова була, що, мов, старші дітки будуть, діти менших діток. А тепер побачимо, як воно буде, що воно буде.
В облаштованих кімнатах є все необхідне для двох груп – старшої і середньої, від роздягалень та ігрових до маленьких ліжечок і навіть підлоги з підігрівом. Тож наразі дитячому щастю немає меж.
Наш садок найкращий в світі. Він для нас як другий дім. Він нам подобається всім.
А поки ці дітки тішаться хоч і невеличким, проте все ж садочком, інші можуть їм лише позаздрити. Проблема дошкільної освіти в багатодітному Володимирецькому районі стоїть досить гостро. Садочків вистачає лише для чверті сільських дітей.
Проблемні села в нас є, зокрема, акцентуємо увагу там, де немає взагалі дошкільних закладів для здобуття. Ми напрацювали ось такий, як на мою думку, правильний хід – це створення навчально-виховних комплексів, що в приміщеннях навчальних закладів створюємо належні умови для дошкільнят.
Частково для цих цілей залучають районний бюджет, але багато в чому Володимирецькому району допомагають гроші, які надходять за сусідство з атомною електростанцією. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».